Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful.
Вітаю, друзі! Радий вас бачити на уроці англійської мови. Я містер Тічер. Я твій провідник у чарівний світ англійської мови. Готовий вирушити на пошуки скарбів? Тоді ходімо зі мною. Наша перша зупинка – це знайомство з англійською буквою. Ось вона. Зустрічайте, буква І. Подивіться уважно. Це велика буква І і маленька буква І. Так-так, вона схожа на українську букву І, але є важлива різниця. В англійській мові ця буква звучить коротко й швидко. І. Послухайте. І. А тепер повторюйте разом зі мною. І. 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 Чудово! Послухайте, як наш новий звук вимовляється в англійських словах. У кожному слові на початку ми чуємо короткий звук І. Повторюємо разом. Ink – чорнило. Insect – комаха. Indian – індіанець. Igloo – іглу. Iguana – ігуана. Молодці. А тепер заспіваймо пісеньку з цими словами.
I. I, I, igloo. In the igloo, in the igloo, Izzy is drawing. Izzy is drawing. Ick, ick, what's wrong, Izzy? Oh no, the ink. I, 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 ink. In the igloo, in the igloo, Izzy is eating. Izzy is eating. Ick, ick, what's wrong, Izzy? Oh no, an iguana. I, I, iguana. In the igloo, in the igloo, Izzy is sleeping. Izzy is sleeping. Itch, itch, what's wrong, Izzy? Oh no, an insect. I, I, insect.
It is the sound of I.
Уважно послухай слова. Якщо почуєш у слові наш секретний звук, плесніть у долоні. Починаймо.
Ink. Почули? Молодці. Pig. Є. Cat. Немає? Чудово! Ви дуже уважні слухачі. Щоб знайти скарб, нам потрібна карта. Навчимося писати букву І і позначимо наш подальший шлях. Велика І як високий стовпчик. Починаємо писати зверху. Ведемо пряму лінію вниз. Раз. Додаємо маленький капелюшок. Два. Чобіток. Три. Спробуй написати її пальчиком у повітрі. Раз, два, три. Молодець. Маленька І – це паличка з чарівною крапочкою. Починаємо писати зверху. Коротка пряма лінія вниз. Раз. Над нею ставимо крапочку. Два. Спробуй написати пальчиком у повітрі. Чудово виходить. Ми майже біля скарбу, досліднику. Знаємо букву та вміємо її писати. Залишилося навчитися читати з нею слова. Читаємо разом по літерах. П, І, Г, pig, свинка. Б, І, Б, bib, дитячий нагрудник. П, І, Н, pin, шпилька. З, І, П, zip, застібка. Р, І, Б, rib, ребро. Б, І, Н, bin, смітник. Л, І, П, lip, губа. С, І, Кс, six, шість. Ти вже можеш читати англійською. Це справді чудово. А тепер заспіваймо пісеньку з цими словами.
Short vowel I. I can say, I can say, I, I, I. I can say, I can say. Short vowel I.
I G pig, pig. B I B bib, bib. P I N pin, pin. Z I P zip, zip.
I can say, I can say, I, I, I. I can say, I can say. Short vowel I.
R I B rib, rib. B I N bin, bin. L I P lip, lip. S I X six, six.
I can say, I can say, I can say, I, I, I. I can say, I can say, I can say, short vowel I. I can say, I can say, I, I, I. I can say, I can say, short vowel I.
Pig, bib, pin, zip, rib, bin, lip. Six.
Останнє завдання. Знайди всі букви І у словах та обведи їх. Pencil – олівець. Молодець. Window – вікно. Супер. Pointer – вказівник. Чудово. Ceiling – стеля. Ого, тут аж дві букви І. Ти це зробив. Скарб знайдено. Це нові знання, дивовижна літера І. Сьогодні ти навчився впізнавати букву І, вимовляти звук І, писати і навіть читати з нею слова. Ти був чудовим дослідником. Дякую за подорож. До зустрічі на новому уроці. Bye-bye!
Bye bye, goodbye. Bye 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 bye, goodbye. I can clap my hands. I can stamp my feet. I can clap my hands. I can stamp my feet. Bye bye, goodbye. Bye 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 bye, goodbye. Bye bye, goodbye. Bye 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 bye, goodbye. Goodbye.